Мабуть, основне питання, відповідь на яке зараз хвилює сто відсотків українців, коли ж закінчиться війна? Достеменної відповіді, звісно, немає ні в кого, адже прогнози взагалі річ невдячна, тим більше, коли йдеться про таке складне та масштабне явище, як війна. Війна російсько-українська, до якої долучено стільки чинників, що їх і порахувати неможливо. Вітаю, ви на каналі Свіжої історії. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу. Зазвичай подібні запитання я задаю експертам, гостям мого каналу, однак цього разу попробую дати власну, можливо, не таку авторитетну відповідь, як мої гості, точніше оглянути, як це роблять інші люди, в тому числі і ті, хто зазвичай не попадає у поле е, мого зору, розмаїті астрологи та тарологи. І якщо вам є цікавим таке відео, обов'язково підпишіться на канал. До речі, за останній тиждень підписниками каналу стали понад триста е, користувачів Ютубу. Поширте це відео, підтримайте за можливості канал донатом на Patreoni чи долучіться до числа спонсорів. Ну, Ну і, звісно, візьміть участь в опитуванні на сторінці «Спільнота». Воно якраз відповідає темі нинішнього відео, коли закінчиться війна. А я розумію, що більшість користувачів не є експертами у цьому питанні, однак тут мені залежиться на тому, щоб зрозуміти, як ви сприймаєте ту інформацію, яка звалюється на наші голови, і які висновки з цього робите. І перше, що мене тішить, більшість моїх е, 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 глядачів є все ж реалістами і у швидке закінчення війни просто не вірять. Принаймні на момент запису цього відео таких людей, які сподіваються на закінчення війни до Нового року, є лише дев'ять відсотків. Натомість тридцять сім відсотків думають, що війна закінчиться до, до кінця весни наступного року, а двадцять вісім відсотків, що вона триватиме до закінчення наступного року. І, до речі, теза про закінчення війни через півроку зараз активно розганялась численними провладними військовими експертами, мовляв, далі у московитів просто не вистачить сил. Володимир Зеленський у цьому плані виявився більш обережним і, спілкуючись із західними журналістами, журналістами вдався до дуже обтічних, некон-, неконкретних формулювань. Тут навіть придертися нема до чого, і кожен може розуміти під
Закінчиться тоді, коли ми переможемо або коли захоче цього Російська Федерація. Ну, так може стати, що Російська Федерація, вона захоче тільки тоді, коли буде відчувати, що вона слабка і вона в ізоляції, і немає у неї партнерів в цьому питанні. Будемо вірити, що це е, закінчиться найближчі місяці.
Um, let's talk about
формулювань.
Тут навіть придертися нема до чого, і кожен може е, розуміти під цими оптичними е, фразами все, що завгодно. Як та гадалка чи астролог, які з якогось дива заполонили доволі пристойні та респектабельні українські канали. Не знаю, чи тусуються гадалки вже в ефірі єдиного марафону, а от в ефірі Уніану таки вдалося знайти. <clears throat> Тут тобі і екстрасенс Марія Тиха гадає на картах і розповідає власні віщі сни.
Так.
Запитати, існує багато розмов про те, що війна може завершитися навесні дві тисячі двадцять третього року.
Так. Так. Так.
Ми дійсно, це, це дійсно реальна перспектива для України.
Да. Да. Да.
Чудово.
Я вже, е, я, я чесно, я вже дуже сильно чекаю, коли мені покажуть, ну, видіння чи сон, чи якесь видіння про те, що війна вже закінчиться ось скоро. Не думаю, що до кінця цього року це ні. Я не відчуваю. Але, ну, є надія у мене все ж таки на двадцять третій рік. Вона є. І саме на період, я ж кажу, весна-літо, саме на цей період. Чи може закінчитися віс-, в-, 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 війна в Україні? дві тисячі двадцять другому? Просто карти – це карти, я не прив'язуюсь до карт. Я ж хочу все ж таки побачити трішки інше.
Зрозуміло.
Так, так, давай по картам подивимося зараз.
Те, те, що напевне вже.
Да, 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 карти це, це можуть, можуть бути мої почуття, страхи і так далі. Бажання. Мгм. Це можливо, це можливо.
Власне, то я сприймав, як е, що розмаїті гадалки, тарологи та інша нумерологічна шушера, то все це арсеналу Кремля. Це ж те, чим займається Пуйло разом із улюбленим шаманом Шойгу. Ну, а цього тижня принаймні дев'ять українських посольств отримали закривавлені конверти, в яких були запаковані виколоті очі тварин. Ну, ось таке середньовіччя від московитів не дивує, але пощо це українцям. І якщо вам було цікавим це відео, ем, не забудьте про власний коментар, е, ваші емоції є важливі, е, поширте це відео, поставте свою вподобайку, ну і за можливості підтримайте канал донатом на Patreoni чи долучіться до числа спонсорів каналу. І все буде Україна. Дякую.